Так, хто ж то таки їде? Сьогодні вечірній огляд був на підйомнику, а тепер буде на березі. О, Саня гольфиком. Давай. Тихо, ну. <laughs> Та як ти став? Саня. Значить, маємо такого п'ятого гольфіка, 1,4 Саха, TSI 90 кВт на автоматі. Значить тако, Вовка, тут цепок, масло фільтра замінені, так?
Масло в коробці теж замінено.
Масло в коробці замінено і коробка обслужена. Сказав, значить, мастер по автоматичній коробці переключення передач, в даному випадку DSG семиступка, сухе сцеплення, масло в коробці є, коробка не суха. Сказав, що там відмінний стан автоматичної коробки переключення, тобто обслужена коробка і двигун. Добрий вечір, Саша. Йди набери мікрофона, будеш щось говорити. Значить так, панорамний дах, легкосплавні диски. Тігуанчика ще зараз чекайте. Дивіться, які гарні диски. Тауранчика. Не так сказав, вже заговарююся. Сьогодні стільки машин на підйомнику для людей показували. Значить, 4 стеклопіднімачі, такі сидіння. Так, круїз присутній, кермо, значить, ми зробили. Було сильно поцарапане. 208 пробіга, зараз Саня подивиться по цьому. Що тут є по підтверджуючих документах. Так, далі. Молодець. Як їхав, так і став на нейтральній. Значить, на кліматі підігріви, такий телевізор, ну, магнітола, звичайна, Volkswagenовська. Панорамний дах. Ну, давай багажник покажемо, що там є. Можливо, когось цікавить. Такі задні парктроніки. Так. Є запаска, є домкрат, ключ, є ключик до форкопа. Такий автомобільчик. До речі, зимова гума. 17 диски класні. Що когось цікавить, такий Volkswagen Golf 5.
Значить, 2008 рік, Гольф 5 універсалі, 1,4 90 кВт бензин на семиступці DSG, обслужена що коробка автоматична, що двигун. І ціна, значить, 6,5 тисяч. Нормальна, адекватна ціна. Більш детально по телефону дзвоніть. Значить, Тавранчик 2008 року, 1,6 MPI, 7 місць. Дивіться, яка краса. Континенталь 21 року гума в хорошому стані, літня, легкосплавні диски. По кузову цілий, нержавий, є відео по кузову, значить, на ямі. Є, значить, і тюф, і сервіска, теж є все зафіксовано. Кого буде цікавити, машина 8 рік і на 8 буде на обліку. Так, він код є. Далі. Фарбоване тільки це одне крило, б'ється 160. Покажу по салончику, поки не геть стемніло. 4 стеклопіднімача, комплектація United. Значить, такі сидіння класні, в класному стані, нічого не зачухане. Пробіг, значить, 267 тисяч, є тюф у 23-му році на 250, по-моєму. Все покажу, кого реально цікавить: автосвітло, круїз, складання дзеркал, все працює, електродзеркала. Клімат, підігріви, магнітола, потолочок все в нормі. Машина має дуже класний стан. Пробіг це точно її. Далі. По салончику реально дуже збережена машина. Чого збережена? Бо збережена, бо ніде нема навіть ніяких таких потертостей. Що багажник, що все як нове. Значить, в багажнику є задні партроники. Значить, є шторка, коли отак багажник, наприклад, великий, да? Закрив собі шторку. І <clears throat> якщо не треба ти шторку, це виймається.
Сіточка.
Сітка в багажник є. Вона натягується тут зверху донизу. Ні, та ладно, то може це буде довго.
Ось така сіточка ще.
Так, вона закріплюється отут, да?
Розкладається. Да, оці о штучки закріплюються.
Ну, отак ставить. Да. Добре, далі. Тут є такий коврик ще. Його знімаєш, там сидіння розкладаються. Сидіння все теж файні, тут все нормально, в нормальному стані. Далі тут спеціально так зроблено, що тут підлокотники до сидінь сьомих, скажімо так. Тут є ще така штучка. І тут є компресор оригінальний, ключ, пінка.
Тут ти показував все.
А це що таке?
Це секреточка, все на гарненько з ковпачками.
А, це під титаною оригінальна секретка.
Я зараз поїду.
Так, значить, ще по тауранчику. Почекай. Бачите, який стан. Просто коли є машина, то є машина. Вона не то, що не зачухкана, вона просто має ідеальний стан. Ну тут, звісно, ви знаєте, що це таке, от собі сів, там для діток щось поставити в дорозі чи перекусити. Значить, сидіння всі трансформери, я думаю, ви це знаєте. Вони складаються отак. Далі, а ну, Вова, склади. Чемоданом отак, бачите.
Тут можна виняти їх, якщо треба.
І вони виймаються от за ручку, як чемодан, окремо кожне сидіння. Ви можете середнє вийняти, можете два зняти, одне буде і щось класти. Бачите, який буде багажник. Разом з тим, це як мінівен 7 місць. Тобто це все в оригіналі, оце вольксвагеновські такі штуки. Можете отак зробити сидіння, отак воно сюди фіксується. І щоб воно не стукало, і ви щось ложите сюди в холодильник. Тобто настільки от зручний <clears throat> Volkswagen Тауранчик, такий, скажімо так, і заміняє мінівен. Ага, значить, зараз я вам покажу, так, щоб недовго займати часу. Наприклад, оце, коли купляється автомобіль Volkswagen. Далі, а це є TÜV у 23-му році, в 10-му місяці. Щоб було видно, зараз я вибачаюся. Так, я думаю, видно. 27 число, 10 місяць, 23 рік, оце є TÜV. 252 пробігу було, зараз 267. Далі, дивіться, тут зразу йдуть вся історія автомобіля. Тут от є чеки, ну нема коли це все переглядати. І дивіться, яка тут стопка, ще й по Volkswagen все, дивіться. Бачите? Оце хтось глядів машину. Чому я кажу, що є машина, не шарпак. Далі сервісна. Ага, значить, є оце карти, вони сюди ставляться. Ну тут навігація така простіша, скажімо так, не кольоровий телевізор. Там є от такі, бачите, тут один, там є глибоке таке схованка, тут є такий теж собі щось положити. Це є тауранчик, значить, зверху тут теж, бачите, які штучки. О. Далі останній. А, ти не почав не з останнього?
Це останній, ну.
Да, покажи, що її сервіска, першу сторінку, Володь, покажи. Значить, тако. Бачимо 1,6, 75 кВт, Тауран, VIN-код, можете поставити на паузу, значить, це до цієї машини сервіска. І далі останній сервіс, показую вже останній, давай.
Вроді би це останній.
23 рік, оцей, да. 13.04, 241 тисяча. Все, VIN-код зараз ще раз покажу, кого цікавить.
Така машинка. Зараз ще покажу VIN-код. Ксенончик, до речі, омивач фар є. Так. І VIN-код же, хто захоче, ви собі пробивайте CarVertical, Volkswagen. Що тут ще вам показати? До речі, отут, як тут подивимося, педалі не стерті. І тут все в нормі і толком. Це при тому, що його хлопці зробили вологе прибирання. Якщо чесно, що я кажу, що не шарпак, воно зараз треба заряджати телефон. Бо він навіть не хімчищений професійно, він чистий. Він не за... Так само кермо, це в оригіналі кермо. Є от там царапинка, наприклад, його можна закрасити. Но нащо його фарбувати, коли він гарний. Значить так, підсумок цього всього. Тауран 2008 рік, 8 на обліку буде. 1,6 MPI, 267 тисяч пробігу оригінального. Фарбоване одне переднє ліве крило, яке б'ється до 200, без шпаклів взагалі. І вартість його 8500. Якщо когось цікавить, телефонуйте. Машина варта уваги і толкова. Всім гарного вечора. Захід сонця, файно. Краса. Краса.
Привіт.
Всіх вітаю, доброго дня. Команда «Avtostvol» вітає шановних підписників. Друзі, часто ви шукаєте Тауран. Сьогодні буде незвичайний огляд. Почнемо з Таурана на ямі. Ми приділили сьогодні майже цілий день для...
Підйомник.
На ямі, вибачаюсь. Ну, вже не будемо перед це.
Буде краще, ніж на ямі, правильно? У вас все буде видно.
Да, на підйомнику, значить, приділили цілий день майже для підписників, для клієнтів. Знімаємо машини, фоткаємо фотки. Ця машинка готова практично. В дуже класному стані. 2008 рік, 267 оригінального пробіга. По підкрасам один елемент подивимося. Зараз будемо клієнту скидати відео цим прибором. Товщиноміром електронним, скажімо так, зараз поднищу і поїхали далі. Авто класне, реально класне, MPI 1,6.
Тримай.
75 кВт, як ви любите. 7 місць на комплектації United, я англійської погано. Почнемо з порогів. Дивіться, який стан порожиків. І всередині показую детально. Якщо тут нема ржи, то значить немає. Трошки тако зроблю отак. Бачите? І тут все теж файненько. Трошки забризкано, але там ржи нема. Ці, значить, пластмаски є. Тут теж от нижче, дивіться. Навіть хтось і міняв фільтра, бо бачу топливного не дав заводські шви. Тут все файно. Значить, підвіска трохи ржава. Ну, стан порога ж видно, видно. Підвіска трохи ржава. Почнемо з лучшого.
Але я вважаю, для розумного чоловіка це взагалі, це восьмий рік. Значить, дивимося тут порога. Дивіться, який порожик. Дивіться, все в ідеалі. Значить, їх ніхто не робив, це в оригіналі пороги. Файно? Думаю, що так. Значить так. Тут теж. Немає ржі? Немає. Далі, по двигуну. Саня, ну посвіти тут всередину переноскою, якщо вийде.
Давай.
Значить, там, де колектор, де двигун, нічого немає, все файно. Ніякого там нема.
Все сухеньке, да. Давай таку можна посвітлити. Видніш так?
Да. Коротше, там сухо і гарно. Видно, видно. Катал. Volkswagen, VAG. Видно, видно. Далі. Тут подушечка ціла, ціла. Салінблоки. Просто замусорено, якийсь солідол. Не потрісканий цей салінблок. Це хтось так позмазував їх. Де метал, щоб не ржавів болт. Тут теж все не потріскано. Далі дивіться, пильники, все файно. Рычаги файно. Тут так же само, все нормально. Стойки сухі. Сухі. І є пильники, відбійники на стойках. Далі. Піддон. Сухенько, гарно, коробка сухенько, гарно, ніде немає потьоків взагалі. Значить, те, що ми бачимо, все, значить, пильник сухий, той цілий пильник, о, фішку, все в нормі, да? Значить, тут де полуось сухо, ця полуось сухо, пильники цілі. Отакий тавран. Зараз я ще покажу ззаду, там незначні є моменти. Так, і тут все нормально, навіть не сильно щось поцарапано. Так, отак. Гума 21-го року Continental літня, але класно, вже скоро треба буде літня гума. Значить, екологія на місці. Всі пластмаски, все на місці. Далі. Пружини, стійки сухі, стійки по саксові. Ти, Сань, вже переноску забрав, да?
Да?
Да, стійка суха. Трошки погано щось видно. Ця стійка суха. До речі, пильник, відбійник. Все добре. Ну, вже відбійник трохи чорний, він мав бути жовтий, але він ще не трухлявий. Глушник нормально. Труба нормально. Просто поржавіла.
До речі, ще дуже. Значить, що тут трохи ржаве? Ржаві трошки рычаги, але це нічого страшного, тут ще я не бачу. Ржава там он цапфа трошки, ну то що.
Замінні елементи.
Да, пружини цілі і нормальні. Цей не поржавілий, значить, як він, стабілізатор.
Стабілізатор.
Ну, цей трохи, значить, як він правильно називається? Підрамник трошки ржавий.
Підрамник чи щось таке.
І далі, тут я показував, тут от з тієї сторони, де воно захищено баком, бачите, що тут захист не йшла вода, тут взагалі в ідеалі. Значить, тут немає бака. І воно, значить, це тут запиняє, але далі воно йде, значить, тут трошки обробили. Ну, бо це корозія зверху, там якась була трохи, щось трошки оброблено. Але це мелочі. До речі, хто хоче це зробити, навіть, скажімо так, з піскоструєм, я знаю, там знавали хлопці, це стоїть десь в районі 4 тисячі, оце зад по піскоструять, навіть підвіску вам пофарбують і попіскоструять. Коротше, адекватний тут Тауран. Дуже адекватний. І по салону, і по кузову. Так, 6 хвилин, це щось забагато, напевно, так?
Нормально, пауза.
Гума по кругу Continental літня, файна.
Пауза.
Підкапотний простір, заводиться двигун. Звичайна робота МПА-чного двигуна 75 кВт. Значить, він не є там грязний, але вони як заливають, наприклад, масло, ніхто не заморочується, є запотівання чуть-чуть. Бо там, наприклад, ми його мити не будемо. Можемо помити, але його треба добре висушити, бо зазвичай щось заливається чи катушки і може почати підтруювати, чек світитися. Так він робить нормально. Тут все в порядку. Значить, тут. От, я газу притягую кришку, бачите? На холостих може чуть-чуть кришка це. Далі нічого не дихає. О. Ну, чуть-чуть є на холостих, але це в них так і є. Так все в нормі. І я питаюсь моториста, коли даєш до 2000 оборотів, притягую кришку, все нормально. Значить, тут все в нормі. Нормально. Кришка така. Кришка чиста, там ніякого нальоту немає, тосол червоний. Мотор працює адекватно. Далі Вова, а ну Сань, газни. Ще не вчепили рамки, замовили, не приїхали на номера. Після поліровки. Так. Де тут та труба?
Ніякого диму немає, це просто у нас мороз мінус 3. Просто чуть-чуть пара, хлопок йде і все.
Дим був би даже зараз, бачиш.
Якби дим був, то він і на холостих був. Ну, така машинка, значить, я вам показував розкладені сидіння. Далі тут є такий відділ, бачите, спеціально, коли складаються підголовники, щоб лежали, аптечка. Що там ще є? О, тут ще є, до речі, насос, бо тут запаска не йде.
Насос. Пенка і ще там щось.
І пенка, там ключ, і домкрат десь має бути. Шторка теж є. Значить, це робоче, коли сидіння складені. Значить, ставиться от шторочка.
Вот, дивись, секретка, всі дела.
Таким чином. Секретка є оригінальна, заводська.
Ну, тут даже дивись, ці заглушечки є. О, знімаєш шторку і заглушуєш усі штуки з двох сторін.
А, навіть заглушки є на ці, де шторка стоїть, ви розумієте, про що я говорю, там. Це ці заглушки. Далі. Тут літня гума Continental, але хороша. Сань, глянь, який вона рік знайде. Значить так, Continental літня гума. Оригінальні диски класні. R16, 16 дюйма диски. Гума хороша.
21 рік навіть.
21 рік гума. <coughs> Тобто для Continental тут хороший. А, о є, 21 рік, так. 17 тиждень. Що вам ще показати? Також швидко пройду. Салон в гарному стані, реально в класному. Все тут гарно, все нормально. Коврички оригінальні. Сонце, вибачаюся. Значить, ця штучка все працює під каву. Значить так, ці штучки теж отак працюють. Потолочок, все в нормі. Все толково. Машина реально дуже толкова. Значить, електрозеркала, навіть складання дзеркал. І вони працюють. Бачите, склалися дзеркала, тепер розкладаємо. Розклалося. Підігрів дзеркал, 4 стеклопіднімачі, круїз-контроль. Значить, мультикермо, бортовий комп'ютер, автосвітло. Далі сидіння водія все в нормі. Нічого не порвано, чуть-чуть тут притерто, ну це ж ремнем. Тут все в нормі, чохол все в нормі, такий магнітофон, підігріви, клімат. Ось така машинка. Машинка достойна.
Значить, вартість машини 8500. Машина реально толкова. В ній якийсь один елемент фарбований. Якщо треба, десь прибором зробимо відео з електричним прибором. Машина гарна. Друзі, значить, ще декілька слів. Такий от у нас сьогодні получився огляд там на підйомнику. Ми виділили майже цілий день, знімали автомобілі для підписників, для клієнтів. Хто яку авто хотів, і на ямі все як є, відео огляди надавали, відеозвіти, скажімо так. І, значить, всім дякую, що підписуєтесь, ставите лайки. Працюємо далі. Значить, що хотів сказати, Тауранчик, хто хоче мінівена, там, ну, дуже класна машина. Тим більше двигун, який всі хочуть, можна під газ поставити. Машина в хорошому стані. Значить, є відео, я не знаю, чи я все буду закидати. Кому додатково, є всі тут відео і з товщиноміром відео, і на ямі, як він виглядає, і двигун, як працює, заводиться, і відео є окремо там тюфи, це все пофоткано, тобто, кого цікавить. Далі, кого цікавить, от, якісь разові огляди до мене дзвонив там за машину, що на ринку, наприклад, я знімав. Завтра хоче один підписник і один вже жде там одну машину, я декілька, 2 дні вже не можу, але йому не спішно. Сьогодні дзвонив, хто хоче разовий огляд, будь ласка, дзвоніть без проблем. Хто хоче якусь машинку, будемо домовлятися. Також ще хотів порадити, от, наприклад, в мене є підписник там, ну, неважливо звідки він і що, скажімо так, хоче за 6-8 тисяч мінівен бажано семимісний. Значить, ну, що тут може вийти? Сценік семимісний або гранд-сценік, бо йому може бути не 7 місць, але просто гранд-сценік може бути 5 місць. Так само ж Тауран, Зефіра. Більше таких варіантів немає в такому ціновому політиці. Я йому цю скинув, каже, класна машина, бо він хотів хорошу для сім'ї. Не мій бюджет. Друзі, я б тако порадив, чим купляти, як я виражаюся останнім часом, якогось шарпака чи дручка, чи з'їжджену машину, то може лучше, ну, якось дознайти то 1000 доларів, 500, допозичити і віддати її, чим купити дручка, типу за свій бюджет і починати в нього кидати. Там ржавчина, там покрасив, там ще щось. Хоча, хто як хоче. З другої сторони, ми продаємо зараз машини, які ми вже показували, і ще покажемо, кого цікавить. Значить, та, як є з автовоза, ви самі зможете, хочете підкрасти, хочете з'їсти з ржавчиною, хочете обслуговувати, не обслуговувати, але ціна різниця тисячу, півтора, а то й 2000 доларів від ринкової ціни на авторинку. Так що все, працюємо, всім жму руку, гарного вечора, гарних переглядів, дякую.